Всім привіт! Сьогодні спробуємо розібратися з роботою тексту у графічному редакторі Inkscape. У графіці текст використовується не тільки для підпису якихось елементів, а і для створення художніх оформлень, логотипів або просто вивісок. Сьогодні спробуємо розібратися, як зробити подібні написи. Для початку, як завжди, вирізаємо зразочок нашого зображення і переносимо його в Inkscape для того, щоб ми його бачили перед собою. Скопіювали, перейшли до редактору і сюди його вставили. Ну і почнемо розбиратися з нашими інструментами. Для створення тексту існує інструмент текст. Вибравши його, ми бачимо цілу купу його налаштувань. Тут у нас і шрифти, і його накреслення, звичайне, курсивне, жирне, жирне і курсивне, ну і так далі. В кожного шрифта воно своє. Розміри, одинички вимірювання цих розмірів, ну і ціла купка ще різних можливостей. Давайте просто спробуємо щось зробити. Напишемо якесь слово. Чудово. Що можна робити з даним словом у графічному редакторі? Ну, по-перше, його треба виділити, і далі ми можемо змінювати його зовнішній вигляд, обираючи різноманітні шрифти. Дуже зручно це робити, відкривши спеціальну панельку, використаємо команду текст, текст та шрифти або комбінацію клавіш Ctrl-Shift-T. Відкриваємо панельку, бачимо, що, наприклад, даний шрифт, який я обрав, не працює з українською мовою, і внизу ми бачимо його кодування. Як перебирати оформлення? Вибираємо просто шрифт і клацаємо стрілочку вниз. Як бачимо, внизу є зразочок, який показує, як наш текст буде виглядати при тому чи іншому виборі шрифта. Обираємо той, що нам сподобається. Далі можемо тут відразу обрати його розмір і натиснути «Застосувати». Як бачимо, шрифт змінився. Що в нас є в налаштуваннях нашого шрифта? Ми можемо його вирівнювати, якщо в нас текст створено не з одного слова, а з цілого абзацу. Є в нас тут степені і індекси, які допоможуть нам створити формули з даного зразочку. Є додаткові налаштування, які називаються інтервалами. Тут їх багатенько, давайте подивимося, що вони роблять. Перше налаштування просто збільшує розмір між літерами. Бачимо, наші літери розійшлись в сторону. Другий створює відступи між словами. Давайте напишемо тут інше слово і поставимо між ними пробіл. Якщо виділити даний текст, можна цей пробіл зменшити, бачимо, підсовується, або збільшити навпаки і таким чином створити відступ між словами. Наступний задає відступ самого повідомлення. Цим ми зараз користуватися не будемо. Передостання властивість дозволяє піднімати або опускати літери. Давайте спробуємо. Наприклад, якщо ми задаємо додаткове значення, наприклад, плюс 10, то наші літери опускаються вниз. А якщо ми задаємо від'ємне значення, наприклад, мінус 10, то наші літери піднімаються вгору. Давайте розкидаємо наш текст таким чином.
Ну і нарешті остання властивість дозволяє нам розвертати текст. Якщо задаємо додаткове значення, то текст розвертається за годинниковою стрілочкою. Якщо задаємо від'ємне значення, то текст розвертається проти годинникової стрілочки. Давайте так само пограємося з нашими літерами і розкидаємо їх. Приберемо цей великий відступ між словами, він нам тут не потрібен. Ми подивилися, як це працює. І маємо текст. Чудово. Текст ми розмістили, текст ми розкидали, і ось такий веселенький у нас варіантик вийшов. Ми знаємо прекрасно, що в нашого тексту є заливка, а є контур. Давайте задамо для нашого тексту даний варіант оформлення. Для цього викличемо панель оформлення кольором Ctrl-Shift-F. Заповнення тексту оберемо, ну нехай буде червоненький колір, а контури оберемо якимось інакшим. Ну, нехай буде синенький. Ось такий контур. Можна погратися з контуром і зробити його за величиною трошечки більшим. Нехай це буде там п'ятірочка. Бачимо, що контур наліз на наші літери і тим самим перекрив їх. В нас є налаштування, в яких ми можемо обрати порядок нашого контуру і поставити його на задній план. Тепер ми бачимо, що літери типу обгорнуті нашим контуром, але він знаходиться за заливкою. Можна заокруглити його і тим самим зробити ось такий варіантик. Давайте зробимо жовтенькі наші літери, і тоді в нас буде трошечки краще їх видно. І контур зробимо трошечки менше, нехай буде трічка. О, чудовий варіант оформлення. Для того, щоб зробити ось такий контур, як на нашому слові інформатика, необхідно виконати наступну маніпуляцію з текстом. Виконуємо команду контур зв'язне втягування. Що воно зробить? Воно зробить копію нашого тексту, розмістить його на задньому плані і дасть нам можливість цю копію дещо деформувати, зробити її інакшою. Зовні ми зараз не бачимо ніяких змін, але якщо візьмемо нашу стрілочку коригування вузлів, побачимо ось такий невеличкий маркер. Якщо потягнути за цей маркер, то ми побачимо, що в нас створюється інша копія нашого тексту. І літери, товщину літер і контурів ми можемо самостійно розтягувати до тієї величини, яка нам необхідна, яку ми хочемо зробити. Ну, ось, наприклад, такий варіантик. Зафарбовувати дану копію можна так само. Тобто обираємо заливку, обираємо колір контуру. Ось давайте його якимось і визначимо. Ось зелененький, такий собі оберемо. І як бачимо, в нашому тексті вже є оформлення. Створили таку собі вивіску, яку можна вже роздрукувати, вирізати і десь наклеїти. Або, наприклад, можна написати «Поздравляємо з днем народження» і зробити таке собі гарне оформлення листівки. Тож, з першим варіантом ми з вами розібралися. Виділяємо його і перенесемо десь в сторону. Це було перше завдання. Друге завдання – написати формули. Тут у нас дві формули.
Формула Піфагора, яку ви будете вивчати трошечки пізніше в наступних класах, і формула сірчаної кислоти. Для того, щоб їх створити, просто так їх і пишемо, як вони є. І на наступний рядочок можемо перейти, пишемо H2SO4. Обираємо текст і попрацюємо трошечки з ними. Виділили спочатку все. Можемо підрівняти їх так, щоб вони по центру вирівнялися в нас. Можемо зайти в інтервали, трошечки додати відстані між самими літерами, хоча це багато, давайте 5 вкажемо. Ну і можемо змінити розмір, давайте вкажемо десь там 60, нехай вони будуть трошки більшими. Окей, тепер треба зробити степені і зробити індекси для формули з хімії. Для того, щоб це зробити, робимо наступну дію. Виділяємо значення квадрату і вибираємо, що це в нас квадрат. Хоп, цифра сама підскочила наверх. Ще один квадратик і ще один квадратик. З індексами працюємо так само. Виділили цифру і вказали, що вона має бути внизу. Ось і все. Є другий напис. До речі, не забуваємо, що хоча це і текст, але це графічні об'єкти, і ми можемо змінювати їхній розмір, масштаб за допомогою звичайних маркерів. Зробили другу частинку завдання, відбираємо її в сторону. Тепер попрацюємо з нашим логотипчиком. Тут ми бачимо, що текст розміщено вздовж нашого кола. Тож для початку створимо ті кола, які нам потрібні. Намалювали одне коло, давайте його відразу оформимо. Заповнення має бути в нього біленьким, ось таким. Ну а контур має бути червоним. Окей, задали. Тепер здублюємо його і створимо внутрішнє коло. Нагадую, для того, щоб змінити розмір фігури, не переміщаючи саму фігуру, ми натискаємо Ctrl-Shift і за маркери змінюємо наш розмір. Таким чином, розмір фігурки зменшується або збільшується, але фігура лишається на своєму місці. Тобто зміна розміру відбувається відносно її центру. Окей, зробили це завдання, напишемо наш текст і зафарбуємо його також червоненьким. Так, ну давайте зробимо так, щоб у нас заливки були однакові. Відповідно, в заливці мого тексту я натисну на піпетку і візьму пробу з нашої фігурки. Ось наш червоний колір, який ми задали колу. Це ми зробили. Тепер треба розмістити наш текст так, щоб він пройшовся по колу нашого логотипу. Для цього робимо наступну річ. Виділяємо текст, шифтом додаємо наше коло, переходимо до команд, і в нас в розділі текст є команда розмістити по контуру. Виконали. Бачимо, що текст розбігся по нашому колу. Необхідно трошечки його відірвати від нашого кола, відсунемо. Ну і бачимо, що текст трошечки завеликий для нашого логотипу.
Тож виділимо його і зменшимо трошки розмір. Нехай це буде там 24-й. Чудово. Нормальний розмір, те, що нам і потрібно. Ще трошечки відсунемо його. Тепер необхідно текст розвернути і поставити на своє місце. Для того, щоб текст розвернути, є два варіанти. Перший: поставили курсор на початок тексту, затиснули клавішу Alt і стрілочками намагаємося посунути наш текст. І все начебто чудово, але текст таким чином можна розвернути до певної межі. Ми бачимо, що зараз цю межу ми вже перетнули, і текст починає просто зникати. Тож не завжди даний варіант нам допоможе. Інший варіант розвернути текст – це просто розвернути фігуру, до якої він прикріпився. Тобто ми будемо крутити наше коло, і текст автоматично буде розвертатися разом з ним. Взагалі текст дуже прив'язаний до кола, і якщо, скажімо так, текст ми можемо забрати від кола, то саму фігуру коло ми не можемо відірвати від тексту, і бачимо, що вона завжди буде за текстом бігати. Так чи інакше до нього причепившись, вона є від нього залежна. Так, тепер нам лишається тільки домалювати хреста. Це буде звичайний прямокутник, в якого буде відсутній контур. Він у нас прямокутний, ось такий. Давайте зробимо його трошечки більшим. Далі робимо його дублікат, нагадую, це Ctrl-D, і розвертаємо на 90 градусів. Виділили обидві ці фігури і виконали команду сума, яка об'єднає ці дві фігури в одну. Тепер виділимо шифтом додаткове велике коло, в якому знаходиться цей хрест. Він має знаходитись по центру, а відповідно вирівняємо ці об'єкти по відношенню один до одного. Для цього зробимо команду об'єкт, вирівняти та розподілити, і тут обираємо вирівняти по центру, вирівняти по центру. Бачимо, трошечки наш хрестик підбіг в сторону і став на своє місце. Ну і лишається тепер намалювати ще одне коло невеличке, крапочку таку, і поставити її на своє місце. Також можна додати наше коло і вирівняти їх по центру. Коло підбігло. Логотипчик ми з вами створили, можемо його згрупувати, отримали один об'єкт, тепер можна його редагувати окремо, бачимо, що все змінюється однаково, і розмістити там, де нам потрібно. Прибираємо його в сторону. Переходимо до нашого слова тінь. Напишемо власне слово. Давайте зробимо його трошечки більшим. Ось таким чином, зафарбуємо якимось кольором. Ну а тепер, що стосується тіні. Насправді тіні в тексту бути не може, і все, що далі буде відбуватися, це просто художнє оформлення самого тексту. Досягається воно наступним чином. Робимо дублікат нашого тексту і створюємо дзеркальне відображення, взявши просто за маркер розміру і протягнувши його вниз. Клацаємо на копію ще раз, і в нас є маркери нахилу, тож нахилимо наш текст. Ось наша тінь і вже створена. Єдине, що лишилося для цієї тіні, це зробити їй колір сіренький, і все готово. Ну і якщо ми придивимось до нашого зразочку, то ми побачимо, що наша тінь тут на краєчку є Трошечки розмитою, тобто це градієнт між сірим кольором і білим. Перейдемо до заливки нашої фігури, оберемо не суцільний колір, а градієнт, і побачимо, що текст має перехід уже в білий варіант, тобто від сірого до білого кольору, але трошечки не в ту сторону. Для того, щоб підредагувати напрямок градієнту, візьмемо інструмент коригування вузлів і побачимо, що з'явилася ось така лінія, це є напрямок нашого кольору. Поставимо один краєчок біля нашого тексту, тут має бути сірий колір, а ось це білий колір, його ставимо за напрямком нашого тексту. Там, де він буде розміщений, там і почнеться білий колір. Тобто, чим далі ми його відносимо, тим більше сірого бачимо. Ну і так ми налаштовуємо нашу тінь такою, яку ми хочемо бачити. Ось такий варіант тіні в нас отримався. Тепер виділяємо обидва ці написи, нагадую, робимо ми це зі шифтом і групуємо. Готово. Є в нас такий об'єкт, тінню можемо його також десь перенести поки що в сторону. Ну і лишається наша Україна, яка розфарбована двома кольорами, і якщо навіть придивитися до неї, то тут у нас є типу об'єм. Насправді ніякого об'єму в тексту тут немає. І все це також обман зору і робота з оформленням самого тексту. Тож, напишемо слово Україна, зробимо її більшою і розфарбуємо її спочатку ось таким жовтеньким кольором, щоб нам було видно власне текст. Бачимо, що жовтенький у нас знизу. Для того, щоб зробити два кольори, нам потрібна буде копія нашого тексту, тобто робимо дублікат, переносимо його вниз і цей дублікат розфарбуємо вже в синенький колір. Тепер нам потрібно лишити тільки половину цього слова. Відповідно, беремо наш інструмент перо, з яким ми вже працювали, і малюємо нашу хвильку. Поки що ось так від фонаря клацаємо вгору вниз, малюємо ламану криву, яка проходить через наш текст. І її обов'язково замикаємо. Створилася така собі крива, яка розділяє наше слово на дві частинки. Виділяємо інструментом коригування вузлів всі нижні вузли, вказуємо комп'ютеру, що ці лінії, які ми зараз з вами виділили, є кривими, і обираємо, що вузлики, які об'єднують ці лінії, є симетричними. Це автоматично створить нам ось таку хвильку. Тепер ми можемо взяти кожний вузлик, погратися з ним, підібрати, де нам має бути створено власне розріз нашого тексту, тобто ви тут пограєтесь і зробите собі так, як ви захочете. Ось таким чином ми редагуємо наш майбутній напис. Розділили, розставили. Ну і що нам потрібно зробити далі? Звісно, ви б мені підсказали, що треба знайти перетин між нашим текстом і нашою фігуркою. Для цього достатньо обрати фігурку, додати до неї шифтом текст і виконати команду контур перетин. І інколи цього достатньо, як і в нашому випадку. Але інколи дана команда не спрацьовує. Справа в тому, що текст – це Текст, який складається з літер, і кожна літера описана певною функцією або формулою для нашого комп'ютера. Він це розуміє і, відповідно, не завжди хоче обрізати половинку літер. Тож, для того, щоб у нас все 100% запрацювало і запрацювало правильно, необхідно виконати наступний алгоритм команд. Перша дія, яку ми виконаємо з нашим текстом, це перетворимо його в контур. Зробили це, і тепер ми бачимо, що наші літери — це типу вже не літери, а просто набір кривих і вузликів, з яких зібрався текст. До речі, можна вже тут трошки погратися і викривити літери так, як ми захочемо. Це крутезна штукенція, вона дозволяє робити якісь нестандартні літери, робити круті логотипи, вивіски і тому подібні речі. Про це ми ще поговоримо. Але тепер комп'ютеру треба це діло розділити на частинки. Тобто ми беремо і виконуємо команду розгрупувати його, і таким чином ми кожну літеру відділили одну від одної. Але і це не все. Останньою дією необхідно зробити наступне. Контур, сума. Таким чином ми всі наші криві об'єднаємо якби в одну фігурку. І тепер комп'ютер знає, що це не текст, а це просто одна якась дуже складна фігура, яка складається з купи різноманітних кривих. Тепер виділяємо нашу фігуру, додаємо текст з шифтом і робимо перетин. Окей. Бачимо, що на даний момент це також спрацювало. Обираємо два наші слова, переходимо в вирівнювання і вирівнюємо їх по лівому краю і поверху. Наші частинки встали на своє місце. Необхідно створити їм контур. Контур ми будемо створювати не для обох частинок, а тільки для тієї, яка в нас є повною, тобто для задньої частинки, там, де слово написано ціліком. Переходимо в контури, заходимо в колір, обираємо певний колір і можемо побачити наступне, що колір ми обрали, і колір штриховочки в нас заходить трошечки на літеру. Таким варіантом виходить невеличка незручність. Синій текст впирається в нас в чорний контур. Цього не має бути, тому перейдемо до стилів наших контурів і оберемо ось тут порядок, щоб наш контур заховався за текстом. Як бачимо, тепер у нас все чудово. Далі оберемо скруглені куточки, бачимо, що вони у нас тут скруглилися, і, власне, все готово. Текст написаний, виділяємо його і групуємо в одне ціле. Ось такий текст у нас є. Ну а тепер, що стосується об'єму. Насправді, я ще раз повторюсь, ніякого об'єму немає. Нам необхідно просто взяти наш текст, його дублювати, поставити на задній план і просто трішечки посунути. Посунути так, щоб він у нас встав позаду нашої літери. Ось таким чином. Якщо вам цього об'єму мало, можна зробити ще одну копію і трошечки її посунути вперед, так само зробивши нашу одну, зробивши вид об'єму ще більшим. Але є і один маленький нюанс, з яким ви безпосередньо стикнетеся. Ми бачимо, що наші Фігурки мають ось такі закруглення, воно некрасиво виглядає і має такий обгризаний вид. Тому ми ці фігурки можемо згладити, просто намалювавши тут зверху одну єдину лінію. Фрагментик кривої, яка за собою заховає ці всі бугорки. Почнемо її малювати з нижнього краю і завершимо її малювати десь наверху. Таким чином, прибираючи всі викривлення. Так, ось ця серединка у нас якось не дуже добре стоїть, її треба трошки посунути. Ось таким чином ми отримали тут рівненький варіант. Далі ми просто натискаємо дублікат і переносимо нашу лінію до іншої букви. Дублікат і переносимо нашу лінію до іншої літери. І таким чином закриваємо всі наші ось ці нерівності на куточках. І робимо наші фігурки нормальними красивими літерами. З цим моментом можна погратися, можна не гратися, це вже ви вибираєте самостійно, як вам заманеться. Але при віддаленні ми все одно бачимо об'ємні літери, такі, як і хотіли отримати. Тепер що необхідно зробити? Виділити всі наші тексти, групувати і розмістити, так, зразочок нам вже не потрібен, розмістити наші літери всі на своєму місці. Чудово, все це розмістилося на одному аркуші. Давайте зробимо фончик який-небудь нашому малюночку, щоб у нас все було не на прозорому фоні, а на якомусь фоновому кольорі. Давайте ось так. На задній фон поставимо. Все чудово виглядає, все чудово видно. Зробити більш сіренький. А ось тепер вже експортуємо. Файл, експорт. Вибираємо папку, куди ми будемо зберігати нашу роботу, робочий стіл, і тут підписуємо текст. Готово. Картинка збереглася на робочий стіл, тепер ми можемо її тут знайти. Відкриємо, глянемо, що в нас вийшло. Цю роботу ви надсилаєте на платформу. Залишились запитання, пишемо їх в Viber, на шкільну платформу або просто під відео. Все, дякую за увагу і чекаю на ваші роботи. До побачення!